Вітаю вас! Традиційно нашу програму розпочинає рубрика «Тема випуску». У Херсонському державному університеті відбулася студентська соціальна акція «Об'єднані надією» на підтримку полоненої української льотчиці Надії Савченко. Захід відбувся за ініціативи студентського парламенту та за підтримки професорсько-викладацького складу університету на чолі з ректором Василем Стратоновим. Під час великої перерви на подвір'ї закладу зібралися викладачі та студенти чотирнадцяти факультетів. Вони виконали гімн України і прочитали уривок листа, який нещодавно Надія Савченко надіслала викладачу юридичного факультету Херсонського державного університету Аліні Горловській.
Коли тільки вона попала тоді в полон, от, тільки налагодилася в Фейсбуці, була там зв'язок з нею, одразу студенти і викладач, у нас ініціативна Аліна Галовська, в неї така ідея виникла, і вона почала з нею переписуватись.
У всьому світі проходять акції на підтримку Надії Савченко. А ми у її рідній країні, у країні, честь якої вона відстоює, повинні підтримати її честь та гідність.
Вона, так би мовити, уособлення українського народу, який не піддається нацькування, гноблення е, зі сторони агресора. Ми віримо в те, що вона скоро повернеться, і з гордістю заявляємо, що вона символ е, української незалежності.
Саме студенти є тією рушійною силою, які творять дива. І саме студенти – це є наша еліта нашого суспільства, які дійсно своєю молодістю, своєю чарівністю, своєю наполегливістю і своїм талантом і розумом можуть звершити великі справи для своєї рідної неньки України.
Студентам Херсонського державного університету читають листи від Надії Савченко під час виховних годин. На юридичному факультеті після занять шиють спеціальні костюми для снайперів. Факультет культури та мистецтв неодноразово готував концерти для бійців АТО. Чимало студентів і співробітників задіяні у волонтерській роботі. Учасники акції висловили глибоку віру щодо звільнення Надії Савченко та сподівання побачити її в гостях у Херсонському державному університеті.
Ми її запросимо обов'язково відвідати наш університет і для того, щоб вона показала сьогодні нашим студентам, наскільки вона от, жінка України і наскільки вона сьогодні Знаходить ще час, е, зважаючи на те, що немає сили і здоров'я, а вона знаходить час ще для того, щоб переписуватися і якраз підтримати ті контакти з нами, показувати, що вона дійсно ще живе, і вона е, мріє, і, і, і вже я думаю, що скоро-скоро буде з нами.
Для студентів це великий приклад. Наприклад, як Шевченко, людина, яка в своє життя сподвигала багато людей на якісь подвиги, так і зараз Надія є нашою надією.
Ми переконані те, що це ганебне судилище, яке зараз відбувається з нею, воно рано чи пізно закінчиться, і вона повернеться до України і принесе новий подих в громадське та політичне життя нашої держави.
Науковий потенціал Херсонського національного технічного університету буде залучений до підсилення обороноздатності країни. Відповідний меморандум про співробітництво навчальний заклад підписав із державним концерном «Укроборонпром». Відтепер студенти вишу братимуть участь у реформуванні О П К та посиленні обороноздатності України.
Очень много проведено работы в последние годы по э, изготовлению э, нового вооружения новыми методами, по э, изготовлению стволов оружия, ну и так далее. И все это, все это вылилось в создание и проведение в последние годы международных конференций на базе нашей кафедры.
Оборонно-промисловий комплекс України має стати локомотивом розвитку економіки. Саме тому «Укроборонпром» потребує молодих та амбітних фахівців. Херсонський національний технічний університет залишається лідером на півдні України у своїй сфері. Його колектив має неабиякі здобутки щодо наукових досліджень, видання підручників та проведення наукових конференцій.
В прошлом году, в позапрошлом году мы начали эту работу, а в этом году мы уже в мае собираемся проводить совместную конференцию международную с Киевским политехническим институтом на базе нашего университета, здесь, в Херсоне. Ну а в сентябре проведем международную конференцию уже непосредственно нашего университета, посвященную техническим проблемам, ну, в том числе, конечно, и э, оборонного характера.
Державний концерн «Укроборонпром» підписав меморандуми про співробітництво з Харківським національним університетом імені Каразіна, Національним університетом імені Жуковського ХАІ, Києво-Могилянською академією та іншими провідними вищими навчальними закладами України. Вже є конкретні результати цієї співпраці. Зокрема, Київський політехнічний університет брав активну участь у програмі розробки українського безпілотника, який концерн уже запустив у серійне виробництво. Наукові дослідження співробітників Херсонського національного технічного університету також активно впроваджуються у виробництво.
Мы готовы к сотрудничеству научных организаций, э, готовы к сотрудничеству с производствами, с производственными фирмами, предприятиями, не только Херсонщины, нашего всего региона, с тем, чтобы мы оказывали услуги по испытанию ка- э, механических свойств материалов. Это металл, это любые э, детали машин, э, мы э, сертифицированы, и мы готовы э, давать заключения уже такие научного плана, конструкторского плана, технологического плана. И приглашаем к сотрудничеству.
У Херсонському державному аграрному університеті відбувся випуск магістрів галузі будівництво та архітектура за двома спеціальностями – гідромеліорація та промислове і цивільне будівництво. Нашу знімальну групу запросив на свято факультет водного господарства, будівництва та землевпорядкування.
Получила красный диплом, очень рада. А, Хорошее настроение, хорошее чувство. Ну, конечно, немножко с сожалением, что расстаемся, что это все закончилось.
Одним из самых интересных и ярких запоминающихся моментов были это начало обучения, это первый-второй курс, когда мы только узнавали друг друга, когда мы изучали новые дисциплины, это водоснабжение, это мелиорация, это насосы, это вот все, что можно было включить именно к нашей, подключить к нашей дисциплине, было достаточно интересно.
Студенты сильные, студенты грамотные, они получили хорошую базу знаний, и я думаю, что все у них в жизни сложится успешно. Они грамотные достаточно.
Гідромеліоративний факультет у Херсонському сільськогосподарському інституті було відкрито у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на базі кафедри меліорацій, яка існувала на агрономічному факультеті з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році відбувся перший випуск інженерів-гідротехніків денного відділення. За час існування на факультеті водного господарства, будівництва та землевпорядкування підготовлено близько дев'яти тисяч висококваліфікованих інженерів для водогосподарського та будівельного комплексів України.
У меня вот дедушка был гидротехник, э, тетя гидротехник, ну и я пошла по стопам их.
Точная дисциплина определяет твой, твое положение в жизни. Ты намного больше понимаешь в жизни, что-то можешь уже просчитать на ходу. Как бы это другой состав ума, это более точность в решениях, в принятии решений.
Сьогодні факультет водного господарства, будівництва та землевпорядкування готує фахівців галузі будівництва та архітектура за двома напрямами – гідротехніка, водні ресурси та будівництво. Освітньо-кваліфікаційні рівні – бакалавр, спеціаліст та магістр. З дві тисячі першого року факультет водного господарства, будівництва та землевпорядкування бере участь у розробці та впровадженні міжнародних науково-технічних проєктів «Земельна реформа та ринок землі в Україні», а також геоінформаційні системи в аграрних університетах. Європейськими партнерами університету з цих проєктів є Швеція, Шотландія та Франція.
Специальность очень интересная, потому что и инженеры, и специалисты в управлении водного ресурса, это менеджеры, это специалисты, которые эксплуатируют мелиоративные объекты, каналы, водохранилища, водоемы. И, конечно же, они могут строить, они строители еще, они могут строить жилые здания, они могут строить объекты промышленные, они могут строить гидротехнические сооружения, они могут их модернизировать, реконструировать. И сегодня на слуху достаточно активно идет процесс развития мелиорации, поэтому они будут востребованы, они будут нужны нашему государству.
Березневі випуски нашого освітянського тележурналу традиційно містять відеорепортажі про святкові ранки до Міжнародного жіночого дня. Цього року один із них був особливо піднесеним та щедрим на подарунки. Ми завітали на яскравий концерт вихованців середньої дошкільної групи Херсонського ен ве ка номер сім. Тут тепло вітали з восьмим березня і отримували комплект навчальної обчислювальної техніки для комп'ютерного класу. Херсонський навчально-виховний комплекс, дошкільний навчальний заклад, загальноосвітня школа першого ступеня, гімназія номер сім Херсонської міської ради включає два підрозділи – дошкільний – шість груп та шкільний – чотири класи. Довгоочікувана зустріч вихователів, батьків, дітлахів і друзів гостей відбулася на святі п'ятирічок. Але опановувати інформаційні технології на новому обладнанні будуть усі вихованці закладу. Директор ен ве ка номер сім Інна Поперечнюк зазначила, що дарунок до восьмого березня виявився дуже потрібним і щедрим, та запросила друзів на інші заходи, зокрема презентацію результатів краєзнавчої та дослідницької роботи учнів. Насправді, жіноче свято минуло тільки на календарі. Ми щиро вітаємо усіх причетних до нього і бажаємо відчувати радість кожного дня. На сьогодні поки що все. Не забувайте, істина любить діяти відкрито. До нових зустрічей!